В Соледарі, в Бахмуті, на Херсонському напрямку доводилось пити ось таких от а, кружок. Тут я брав цвяхом, гравюру робив вручну, Світ свій позивний. Це, це для того, щоб знали, хто це Світ. Бачите, так от воно, напис. І окрім того, ще й а, інший не візьме. Інший. Вона отака ручка отак от тримається на вогнище. Бачите, навіть якась соледарівська і бахмутівська їжа. Тут щось в Херсонському напрямку було налито. <laughs> Окопна така історія.
А ви на Херсонщині в батальйоні Т Р О були ж?
На Херсонщині в сорок шостій бригаді розвід взводу одразу, тому що на поч...
А, вже в сорок шостій вже.
а в Т Р О я був, я Київщину і під Києвом розчищав, прочистення лісів, конвоювання, блокпости. А потім, коли розчистили Київ, мені стало трошки замало, а я людина так по житті своїй такий, ну, як сказати, шляхетною мовою, тертий калач. Я ще отримав сто шостий ВОЗ, це а, а, облікова, військово-облікова спеціальність розвідника. То нам, звичайно, потрібно було вчити і маскування, і топографію, і інженерну підготовку. Ну і взагалі розвідник десантно-штурмових військ має е, бути універсальним. От. І пройшовши цей вишкіл, е, пройшовши, став, змінивши професію, ставши військовим, тому що були блага, ну, я їх називаю великими людьми в військовій справі, хороші інструктори. Ну, от уявляєте, у мене, наприклад, був е, з позивним майстер, людина, розвідник, який е, лежав навпроти там якась двадцять-тридцять метрів ворог, і от вони зрівнювалися з землею, тільки прикривалися якоюсь травинкою, і в кого вперше е, або у ворога московита покидька не витримає нервову систему, або в тебе. Хто перший свій силует з заниженого підвищить, той, пер-, той перший піде в тишу. От. І от так, такі от люди. Ну і після того я одразу потрапив на Херсонський напрямок і потрапив у сорок шосту десантно-штурмову бригаду. Моїм комбатом був а, Купол тоді. Ось я з ним багато що пройшов. У мене м, уж був командир взводу Полтава. Нині він уже полеглий. У нього дуже велика проблема була, тому що він отримав поранення а, у цю ділянку живота, і коли він в реанімації вживав якусь рідину, вона витікала через а, живіт, і на другій операції не витримав він, і він, світла пам'ять там. Е, ось. І з такими людьми, е, коли служиш, ти розумієш, що ти не маєш права ні в якому разі назад, тільки вперед, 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 маруновий берет, як ми жартуємо десантники, але в цьому є правда дуже велика. І потім я там довго служив, і коли ми все розчистили, коли ми багато Провели там колосальну роботу, і коли вже звільнення пішло, нас перекинули десантно-штурмову бригаду в, в Бахмут, в самий Бахмут, де я у складі свого розвідвзводу, це третій бат, робили зачистки, закріплення, штурми. От, а після того я вже потрапив до Соледару. Все б та нічого, я там навіть Новий рік відсвяткував у дві тисячі двадцять третьому році. Все б та нічого, якби е, московита не було такої великої кількості, нас вже брали в кільце. І а, я був дуже серйозно поранений, і мене витягнули. Я в'язався в бій, і молодим хлопцям сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади я ніс Б К, бойовий комплект, у них скінчились набої, тому що по них уже обстрілю, їх обстрілювали дуже сильно, ми опинились біля промзони. От, і в'язавшись в бій, бо було поранення, мене евакуювали, ну практично і в цій же червоній зоні витягли мене у крові з Б Т Еру, надали першу медичну допомогу. І оце от там, де я кажу, вже такі знамениті кадри, я не чекав цього, я був в прикордонному стані, тому що я зазирнув в лице смерті, і я думав, що вже все, я не жилець. І у мене опинився в тактичній кишені, в, в штанах розвідника, телефон на пару поділок. І я зробив такий самовиділок, таке, де я звернувся до, напевно, до молодих людей, до хлопіях, до, до своїх побратимів, до людей поважного віку, до дітей, до посестер, до братів, до співгромадян про те, що Україна незламна, Україна непереможна. Це я сказав, ось, і я не чекав цього. І мені сказали, викладай, десь уже шпиталь. Я випадково виклав, і так вони підібрали, що це набрало, ну, дуже просто багато, це десь там сто тисяч, двісті, триста. Навіть Ліна Василівна Костенко з її сторінки теж е- взяла. Я не чекав цього, це, я всього-навсього це залишив, тому що я думав, що вже мене не буде. От, але я вижив, залишився живим. Дякую медикам, тому що в реанімації там крапельниці врятували, це окремішні історії. Це світ, ви бачите, з позивним. Тут зазвичай носиш якісь кулі, Б К, якісь такі речі необхідні. Це називається, ми називаємо у військових точка. Чому точка? Тому що ти чіпляєш на розвантажувальницю або на Р П С. Це Р П С, абревіатура розвантажувальна підвісна система, куди магазини все чіпляються. Ну, на будь-куди. От, да. Значок Богдана Хмельницького. Потім традиційно тризуби. Ви, якщо вам буде завгодно, можете, може, може і так і начепити вервечкою.
А як ви носили? Як саме ви?
Да. Це Тарас Григорович Шевченко, Кобзар душі, з нами завжди. І це а, Київ, Золоті ворота. Він маленький, дрібний, не знаю, наскільки буде видно, звичайно, в, як експонат, але тут він буде видно. Так, це я, дорогі мої, але ж я ж у вас буде не просто а, <laughs> воїн Збройних сил України, а ще й актор. Ми потім підпишемо, то я ще... От, це перша робота з Михайлом Герасимовичем Іллєнка. З кінокартини, що костюм в костюмерній, але наша робота Толока фільм. Подивіться, теж Михайло Герасимович Іллєнка, це Україна чотириста років. І звідти, зі зйомок, і вам буде цікаво таке поєднання, що у вас такої перекони не було. От воїн, і що він з собою міг як знакову річ носити біля себе. Це зі зйомок речі. Це справжні козацькі назап'ясники. Вони виконані зі шкіри. Бачите? Зараз. Вони виконані зі шкіри. Прям бери, хоч, хоч манікен одягай. <laughs> От. І вони в'язались, ви знаєте, як, да? Зараз оце, це, це, це жорсткіший, це яловичина, це, може, хто хоче потрогати фактуру, ну це, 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 це ті часи, друзі, це, це фантастична штука.
Угу.
І вони отак от брались і, і отак от, і отак от в'язались. Отакі от в'язки, отакі, отакі козацькі.
Це, це те, що у людей, які займаються силовими вправами, називається напульсник. Ну, що щось.
Саме так.
Угу.
І чим він слугує? Я річ у тім, що займався ножовим і шабельним боєм і володів цим мистецтвом. І, по-перше, інколи бувають, коли починаєш працювати на шаблях, то шабля дає іскру, і вона потрапляє, і будь-який чирк, і вона дійсно певно оберігає.
Угу.
Окрім того, коли дуже багато поту, ти протер шкіру в себе, і вона швидко висихає. Ну і плюс, правильно, як ви говорите, напульсники раніше називали, я їх називаю такі назап'ясники, вони дають більше витривалості в бою і дають більше витривалості.
І сустав тримає.
Саме так, ну як, як еластичний такий бинт своєрідний.
Угу.
Так, з цим єсть. А, і ще одне дороге, це мої такі, оте, що носив з собою, це таке православне. Я людина, я не можу сказати, і я зазирав, коли в вічі смерті, е, ну, я був на крок, я, я, не втрач, я не втратив свідомості, розумієте? І зі мною, тому що деякі люди, там навіть є книга «Життя після смерті», ми пам'ятаємо, пишуть, люди втрачали свідомість, їхня душа підвищувалась над тілом, або бачили деякі люди світлий коридор. Я не бачив цього світлого коридору, я бачив просто, відчував запах смерті, я просто вже як відмирав, і я, не втрачаючи свідомості, пережив всю, все своє поранення, як то кажуть, в такому стані, я бачив ці всі процеси, і мені видавалося, що там далі рубільник і темрява. Але я не можу, це моє суб'єктивно, це у мене таке було поранення, розумієте? Але при тому із кінокартини мій персонаж Іван Ярошенко, козак, носив козацькі, це історики добували, отакі от хрести, вам буде цікаво, це козацькі, це православні.
Значить, ці хрести козаки самостійно робили собі, і це був їхнім оберегом. І бачите, як дуже добре. Брав, взяв шматок там е- чобота. Часто козаки, коли були, ну, в таких часовому вимірі, як перепочинок, перепал, а особливо, коли вони після важкого походу трошки розвантажувались, вони відпочивали, брали, вирізали собі отакі от хрести самостійні.
Це шкіряний, да?
Шкіряний, це суто все зі шкіри, прошу, будь ласка, подивіться. Ну, а це вже такі е, зап'ясники, це вже ближче щось до, до е, скажімо, щось рунвісти, от звідти більш такі, рід, що щось таке, можливо, рідновірське, оскільки Україна ще і того, і рідновірством, і, і православна, ми такі поліфонійна нація, скажімо так, я вже не, не кажу про трипільську культуру. І ці всі речі, ви знаєте, я побачив, я зрозумів, що на бойових людина може вмикатись, і кожен із, без, із вас без виключення, якщо, боронь Боже, потрапити в таку ситуацію, що у вас є внутрішній резерв і хімія абсолютно буде правильна. Я зрозумів одне, що природа настільки грамотно в нас вклала моменти і пружини, інстинкти самозбереження, долання труднощів, все це пов'язало фізичне з психологічним. Добре, ну що, ну і саме головне, дорогі мої, я передаю вашому прекрасному музею. Це маруновий берет. А, він пройшов горнила багато чого. Він, звичайно, не новий, тому що він підфактурний, він як тертий калач. Але маруновий берет – це така, це знак десанту штурмових військ. Ну і шана їм, всім тим, хто і полеглим десантникам, і ті, хто нині боронить і захищає нашу землю. Так що ось такі у вас будуть експонати, прошу, будь ласка, використовуйте.
Щиро вам дякуємо.
Да. І підпис поставимо. Нальному
Військово-історичному
військово-історичному через риску.
Через риску.
Вчився я в е, образотворчій творчості у Осташинського художника, і тому я так навіть творчість виділив. Я це навмисно зробив, тому що на білому тлі не видно.
Угу.
Я взяв темнема. Так, військово-історичному історичному музею
музею України.
Ви дуже велику справу робите, ви великі молодці, тому що ви нагадуєте українцям, нашій нації про те, що є люди. І навіть з позивним «Світ». Так, ага, і далі. сорок шостої десантно-штурмової бригади. Розвід взводу. А якщо лаконі, то виходить так, сорок шостий О Д Ш Б Р. Окремо десантно-штурмова бригада Р.
Ну, штурмова бригада.
Розвідка. Да, отак от іде. Так, підпис. Давайте зробимо десь йому ось тут. О!
Дата і підпис.
Да-да-да, дата у нас сьогодні дев'яте.
Дев'ята.
Що саме цікаве, що дев'ятка мене трошки переслідує. Зараз розкажу в чому. дев'ятого нуль п'ятого у нас чи яке вже?
Угу.
Ну,
Травня краще написати.
дякую. Травня дві тисячі. Е, чому? Все добре.
Чому дев'яте травня дев'ятка мене переслідує? Тому що саме дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року відбулось моє друге перенародження. Я був поранений, коли і коли я вже думав, що я не жилець, я потім перенародився. І мені ще пощастило, коли я був на реабілітації в четвертій лікарні Київській, я б добирався до лікарень там спочатку і Краматорськ, і Дніпропетровськ, військовий шпиталь, але в військовому шпиталі не зміг затриматись, бо там є люди без кінцівок. Мене направили в четверту лікарню, потім на зоологічний. І я свого побратима Максима з однієї бригади сорок шостої Д Ш Б Р зустрів, і ми з ним виговорювались. І ми з ним прийшли до того, що ми перенароджені. Трошки, звичайно, міняється людина, якщо чесно, тому що світогляд і велика переоцінка цінностей відбувається. Ну і починаєш теж помічати якісь речі, які ти, можливо, не помічав. Ну, гаразд, це в нас є. Зараз я трошки наведу. Ну, чудово, чудово, тут більше і не скажеш.